IV столітті до нашої ери у Криму з'явилися поліси – незалежні міста еллінів. Через нестачу землі вони залишали батьківщину. Поліси засновували переважно на узбережжі, щоб мати доступ до моря. Це також дозволяло менше конкурувати з місцевим населенням, яке жило глибше, у горах. Серед відомих колоній еллінів – Пантікапей, Мірмекій, Німфей та Феодосія. Спершу греки торгували зі скіфами, але згодом відносини між ними загострилися. Міста об'єдналися в єдину державу, щоб захиститися від тиску місцевого населення. На рубежі нової ери у Причорномор'ї посилюється римський вплив. Його опорою стає Херсонес. Римляни розмістили в Криму постійні гарнізони, що сприяло торгівлі Херсонеса й Боспору. У цей час у Крим прийшли сармати, за легендою, нащадки скіфів та амазонок. Вони швидко переходили до осілого життя, заселилися на пізньоскіфських землях і змішувалися з місцевим населенням.